Сьогодні День Святого Валентина, і це вже відчувається, коли виходиш з нашого готелю, і на наших дверях ось таке гарне сердечко висить. І в нашому місті на всіх дверях висять ось такі сердечки. Такі гарні сердечки прикрашають весь Belturbet. Сердечки усюди. І настрій святковий. День закоханих відчувається на кожному кроці. І тут сердечки. Прикрашені вітрини. Які гарні святкові букети в місцевій крамничці. Таке задоволення коштує 25 євро. В лютому в Ірландії починається весна. І такі гарні квіти в Ірландії розквітають. І нарциси.
Фирма большая.
Перші підсніжники. Ось такий чудовий кущик я знайшла. Гарненький, мілашечка. Краса на підвіконні нашого готелю.